Чесночок. Ну, думаю, врожай непоганий. Всім вітання, слава Україні. Копаємо часник. Тут у нас така латочка часника десь сотки півтори, можливо, трішки більше. Там трішки бур'янцю ще не вирвали в цьому году. В цьому році багато йшли дощі, так з бур'янами трішки важкувато, багато його росте. От, копаємо ми таким самим методом, як і минулого року. Привіт! Значить, мотокосою я кошу, скосив. Ну, а потім вон, з граблями копичку підкопуємо лопаткою і отакий часничок. Такий часничок, єдине, що бачите через дощі, які бороди на ньому висять. Ну, але нічого. Бачите, більшенький, меншенький. Ось такий він виходить у нас. Отак. В минулому році такого не було, да, Оля?
Ні, тому чистий був.
Ну, тут ще скільки, два чи три дні назад ще також дощ йшов. Ну, нічого, це не страшне, це все повибирається. Так, працюємо потихеньку.
Ой, диви.
Так, бабушка прийшла на допомогу. Добрий день.
Добрий, добрий, добрий.
Ти хоч туди копай.
Так, розігнались працювати, підкопую, а воно трошки дощик полякав. Така красива радуга вийшла.
Весело.
Веселка, вибачте, не радуга. Веселка. Ну що, піде дощик, значить залишимо на завтра. Те ще не виберемо. Гарний часник, але дуже багато землі до нього прилипає. Ось. Трошки підсохне, обтруситься, буде легше. Повисипається. От. Бабушка тут одразу трошки чистить. Дружина вибирає, я підкопую. Оце все скосив. Далі трішки бур'янцями вирвемо. Ну, це вже на завтра плантацію залишимо. Так, все, останній рядочок добираємо. Те, що запланувало на сьогодні було. Ну, таку латочку зробили. І приблизно стільки ж, може, трішки більше залишилось. От, і будемо тікати, бо, бо тікатимемо не від шахедів, їх ще немає. А тікаємо, бо заїдають просто комарі, з'їдають. Ну, такий часничок. Грязненький, правда, але коли він почиститься, то буде гарно. Ми вже дещо ящики поховали, повідносили. Ну, такий він виходить, коли чистенький, коли вже перечищений. Такий більш-менш гарненький. Ну, такий часничок. Я думаю, врожай непоганий. Такі не гіганти, але доволі непоганий часник. Так, ну на сьогодні все, треба бігти, бо прийдеться всю ніч чухатись від комарів.
А так не дриваюся.
Все. Всім пока. Дякую, що були з нами. Все буде Україна.